Дмитро Чучмай, директор комунального підприємства «Миколаївський парк». Сьогодні ми презентуємо новітню датську техніку компанії Екхольм Данія. Хочу подякувати нашим постійним партнерам Королівства Данії, яка оказує нам таку підтримку. І вже десь у лютому наступного року ця нова комунальна техніка буде працювати на вулицях нашого міста.
Сьогодні ми тут перед міськрадою отримуємо п'ять одиниць нової техніки «Екхольм». Цей проєкт відбувся за допомоги наших партнерів з Данії АЙФУ. Це перший проєкт такий, такого роду, де Миколаївська міська рада не просто отримує донат, а фактично стає партнером в такому фінансовому сенсі. Це частина цих грошей отримується у виді гранту, а частина вже Миколаївська міська рада бере у кредит, який планує виплачувати. Депутати Миколаївської міськради погодили нещодавно лише це питання на сесії. Після того, як це рішення було підписано мною, фактично документи виготовились просто моментально. Протягом того часу, як було підписано документ і ці машини прибули сюди, пройшло фактично два тижні. Тобто це можна вписати цю інформацію в книгу рекордів Гіннеса, тому що від моменту мого підпису до моменту отримання грошей відбулося два дні, від моменту отримання грошей до моменту доставки техніки два тижні. Що головне, це не п'ять одиниць техніки. Ще додатково до них куплено двадцять п'ять одиниць навісного обладнання. Це не підмітальні машини, це не снігоприбиральні машини, це комбіновані машини, які можуть виконувати велику кількість функцій в нашому міському господарстві. Зараз ми їх будемо використовувати і будемо бачити, яка кількість машин нам ще необхідна для того, щоб покрити всю територію міста. Я хотів би подякувати нашим партнерам, в першу чергу, це уряд Данії, який продовжує нас підтримувати протягом всієї цієї війни і розглядає нас як надійного майбутнього партнера. Я хотів би подякувати представництву посольства в Миколаєві і фактично посольству уряду Данії в Україні, а також всім партнерам, які залучилися до створення цього проекту. Ну і, звичайно, я хотів би побажати ка пе «Парки», нашому підприємству, якому дістанеться ця техніка, щоб вони якнайкраще використовували її, якнайлагідніше і якнайефективніше, щоб користуватися її як можна, як, як можна більше і довше на території нашого рідного міста Миколаєва. Зробимо його краще.
Ваше враження від, власне, машин?
Моє враження, знаєте, таке, мені такі емоції, мені захоплюють просто. Ця комунальна техніка дуже полегшить роботу моїх працівників.
Ми також мінімізуємо е, ручний труд і все ж таки переходимо на механізовану уборку. Це такий дуже потужний такий, такий крок е, в розвитку нашого підприємства. Тому хочу подякувати міському голові, депутатам міської ради, котрі підтримали цю таку дуже гарну ініціативу. Також хочу подякувати е, Королівству Данії, е, нашому постійному партнеру, е, котрі також прийняли в цьому участь, в цьому такому дуже гарному проєкті.
Е, Ну, вже розумієте, де, на яких вулицях, на яких напрямках це буде працювати?
Так, звичайно, це буде е, кожен окремий район міста Миколаєва, і також це буде парк і сквери нашого міста.